Подивіться, які він знайшов гриби. Це просто неймовірно. Подивіться, який він грубий. Він, е, щоб ви розуміли, опа, стоять. А ну тримай, тримай, бо паде. Подивіться, він, він на цілу руку мені. Бачите? Цілу руку такий гарний білий грибочок. Можете понюхати, понюхати, як гарно пахне. Дуже гарно. Класний гриб. І вони тут всі, бачите, практично один в один. Треба маленькі, будь ласка, маленькі. Треба чотири штучки, п'ять штучок. Будь ласка, будь ласка, все тут є ціла сім'я. Так, давайте підписуйтесь, хто ще не підписався. Діліться трансляцією, хто ще не підписався, підписуємося обов'язково. Де базар знаходиться? Косівський ринок, Івано-Франківська область, Косівський район, село Смодна. Івано-Франківська область, Косівський район, село Смодна. Всім, всім відомий Косівський базар. Дивіться, який гарний біленький, оцей дуже класний. Отаке. двісті вісімдесят, двісті вісімдесят, двісті вісімдесят, двісті вісімдесят гривень. Так, Андрюха, що у нас там Андрюха продає? Що у нас там сьогодні Андрюха продає? Такі во білі грибочки і тут є. Є білі грибочки і тут. Також є малина. Малина, малина дуже гарна, смачна. Також є такі гарні гриби. Так, людей сьогодні дуже багато. Подивіться, навіть там.